Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала сорока білобока та привела із собою друзів. Дітки, погляньте на фігурки тварин. Вони побачили нас і розгубилися, адже їм ніколи не зустрічалася така кількість дітей. Тваринкам стало цікаво, скільки хлопчиків і дівчаток у нас є. Ми вже знаємо, що для того, щоб визначити, кого більше, хлопчиків чи дівчаток, треба стати у пари. Тож давайте поставимо наших діток у пари. Хлопчик, дівчинка. А кому не вистачило пари, хлопчикові чи дівчинці, того і більше. Порахуємо, кого більше цього разу. Так, хлопчиків. А тепер давайте довідаємося, скільки тварин привела сорока. Розгляньте фігурки тварин та скажіть, хто стоїть першим? Так, заєць, а другим? Білка. А третім? Так, вовк. Четвертим? Їжак. П'ятим? Ведмідь, вірно. Хто стоїть перед вовком? Так, білка, а після їжачка? Вірно, ведмідь. А хто стоїть перед їжачком? Так, вовк. А після зайця? Так, білка. А перед ведмедем? Так, їжачок. Молодці. Дітки, давайте пригадаємо, на чому ми подорожували минулого заняття. Так, ми подорожували на потязі. Погляньте на цей потяг. Тут є паровоз і один вагончик. Як ви думаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринами поміститися в одному вагоні? Ні, що треба зробити? Так, необхідно додати вагон. Дітки, давайте додамо ще один вагон. Скільки стало вагонів? Так, два. У якому поїдемо ми з вами? Так, у першому. А наші тваринки? Так, у другому. Погляньте на ці фігури. Що це за фігури? Так, це кружечки. Скільки вагонів було спочатку? Скільки вагонів ми додали?
Погляньте, скільки тут зелених кружечків? Так, один кружечок. Скільки всього вагонів у потязі? Так, два. Скільки всього кружечків перед вами? Як отримати число два? До одного предмета додали ще один. Дітки, зверніть увагу на картинку. Це цифра два. У своїх зошитах напишіть тонку цифру за напрямком стрілки. Товсту цифру заштрихуйте. А тепер давайте всі разом намалюємо цифру два у повітрі. Розгляньте тварин. Знайдіть пару кожній. Чим тварини схожі? Чим відрізняються? Хто стоїть праворуч? А хто стоїть ліворуч? Дітки, чому ці тварини становлять пару? Вони чимось схожі або навпаки відрізняються? Чи можуть вони існувати по одному? Наші лісові гості вирішили прогулятися на галявинці. Погляньте, є дві стежки. Широка для ведмедика та вовка та вузька для зайчика, білочки та їжачка. А от де яка, звірі не знають. Як їм допомогти, діти? Якщо взяти дві смужки, як перевірити, де широка смужка, а де вузька? Так, ми знаємо спосіб вимірювання. Пропоную прикласти зелену смужку до синьої. Якого кольору широка смужка?
Синього,
А вузька?
зеленого кольору.
Якою підуть вовк і ведмідь? Так, широкою. А вузькою? Так, заєць, лисиця, білка. З якою цифрою, дітки, ми сьогодні ознайомилися? Скільки вагонів тепер у нашому потязі? Молодці, дітки! Сорока з друзями вам дуже дякують за гостинність. Їм вже час повертатися додому. Тож скажемо до побачення, до нових зустрічей!